Всім доброго дня, мене звати Кондратенко Євген, я продакт-менеджер в компанії Huawei Ukraine у відділі сонячної енергетики. На сьогоднішньому вебінарі ми з вами розглянемо порівняння рішень компанії Huawei для сонячних електростанцій потужністю один мегаватт пік. Як відомо, наразі в Україні діє законодавство, згідно якому можна доцільно будувати промислові сонячні електростанції під зелений тариф потужністю до одного мегаватта по постійному струму. Тобто обмеження у нас ідуть саме від постійного струму. Для таких станцій перечислю, яке обладнання краще використовувати з того, що найновіше і наявне наразі у компанії Huawei. Це три інвертора: S U N дві тисячі двісті п'ятнадцять K T L H нуль, S U N дві тисячі сто вісімдесят п'ять K T L H один. Це інвертори на систему напруги тисяча п'ятсот вольт по постійному струму і вісімсот вольт по змінному струму. Інвертор S U N дві тисячі сто K T L M один розрахований на напругу тисяча сто вольт по D C і чотириста вольт по A C. Основна відмінність між інверторами двісті п'ятнадцять та сто вісімдесят п'ять – це максимальний робочий струм на один ем пі пі ті трекер. В двісті п'ятнадцятого він складає тридцять ампер, в той час як струм короткого замикання п'ятдесят амперів. У сто вісімдесят п'ятого це двадцять шість та сорок амперів відповідно. По іншим характеристикам, таким як ефективність майже однакова, про напругу сказав, кількість входів та кількість ем пі пі ті трекерів також однакова. дев'ять трекерів та вісімнадцять входів. Тобто саме в робочому струму на один ем пі пі ті трекер основна відмінність, ну і також, звичайно, номінальна потужність. В цього двісті п'ятнадцятого це двісті кіловат, у сто вісімдесят п'ятого це сто сімдесят п'ять кіловат, повна потужність двісті п'ятнадцять та сто вісімдесят п'ять відповідно. Про це обладнання ми вже розповідали, тому детальніше можете передивитись наші попередні вебінари. З двісті п'ятнадцятим можна використовувати модулі нового покоління, які розраховані на чотирнадцять-п'ятнадцять ампер. З приводу S U N дві тисячі сто K T L M один, в нього є десять ем пі пі ті трекерів, тобто двадцять входів під стрінги. Номінальна потужність сто кіловат, повна потужність сто десять кіловат.
Почнемо з питання про систему напруги, яка краще, яку обрати. тисяча п'ятсот вольт та вісімсот вольт чи тисяча сто та чотириста вольт. Це рішення має бути, так би мовити, обґрунтоване проектом, тобто необхідно прийняти певні проектні рішення, порівняти і зробити висновки. Про це ми більш детально поговоримо в наступних слайдах, але перечислені основні переваги системи тисяча п'ятсот вольт та вісімсот вольт на тисячу сто та чотириста. А, ну, нові модулі, які виходять, розраховані на тисячу п'ятсот вольт, адже для комерційних станцій чим вища напруга, тим менша втрата. А тисяча п'ятсот вольт ді сі – це менші втрати в сонячному кабелю, можна робити більш довгі стрінги, вийдуть у вас більш довгі столи, кількість столів на станції буде менша, відповідно менше сонячного кабелю, якщо порівнювати з тисяча сто вольт. Це також треба прорахувати і продивитись конкретно в вашому проєкті. вісімсот вольт по змінному струму, на відміну від чотириста, також матиме, матимуть менші втрати. Можна використати кабель меншого перерізу, ніж в альтернативній СЕС на чотириста вольт, адже таким чином, ну або більшого перерізу використати, в залежності від того, що у вас інвертор може знаходитись доволі далеко від комплектної трансформаторної підстанції, таким чином ви зможете зменшити втрати. Ну і також з приводу трансформатора струму напругу, вони в Україні є, треба їх знайти і використовувати. В Україні більше гігавату станцій збудовано з тисяча п'ятсот вольт ді сі та вісімсот вольт ей сі. А трошки зупинюсь на однолінійній схемі. Схема зверху показана для інвертора двісті п'ятнадцять та сто вісімдесят п'ять. Вони, в принципі, особливо нічим не будуть відрізнятись, окрім номінального струму в автоматичних вимикачах на шинах ен ен трансформаторної підстанції. А кількість входів, якщо це двісті п'ятнадцять, то, скоріш за все, у вас буде чотири інвертори, якщо це сто вісімдесят п'ять, то у вас буде чотири-п'ять інверторів. Також це треба обґрунтувати та перерахувати. вісімнадцять стрінгів, кількість модулів на стрінг визначається індивідуально під певний тип модулів. Переріз сонячного кабелю шість або чотири міліметри, переріз кабелю змінного струму сімдесят — двісті сорок квадратних міліметрів.
Для інвертора сто ка те ель ем один двадцять стрінгів, кількість модулів на стрінг визначається індивідуально, так само переріз сонячного кабеля чотири або шість. Мабуть, для тисячі ста вольт краще використовувати шість міліметрів, щоб знизити втрати. А по кабелю змінного струму так само сімдесят — двісті сорок міліметрів квадратних. Номінальний струм автоматичних вимикачів, ну, просто для прикладу сто шістдесят амперів, але також згідно проєкту треба визначити. На цьому слайді ми зупинимось більш детально і м, хотілося б донести до аудиторії м, ту ідею, що кожну СЕС необхідно, необхідно розраховувати, вибирати варіанти дуже індивідуально, адже кожен проєкт має різне місце розташування, різна сонячна ірадіація, форма ділянки може бути як ідеальною, так і продовгуватою. Це буде впливати на відстані від інвертора до ка те пе. Покриття ділянки також може бути різним, там або трава, або це якийсь пісок, або ґрунт. Це буде впливати на запилення, затінення сонячних модулів. А тому єдиного правильного варіанту немає, який же ж інвертор брати, і це треба детально прораховувати. Я буду, я постараюсь донести до вас основні принципи і основні, скажімо, критерії, за якими треба робити вибір і яким чином це можна виконати. Перше, необхідно, ну, поставимо задачу, наче це шкільна задача, у нас дано один мегаватт пік сонячних модулів, так? І питання, яке рішення буде оптимальним? Оптимальне рішення – це те рішення, в якому найнижча собівартість електроенергії. ел сі о і, Levelized Cost of Electricity, розраховується як капітальні витрати, операційні витрати і поділено на генерацію впродовж життєвого циклу сонячної електростанції. Тому найоптимальніше рішення буде таким, коли ел сі о і буде найнижчий. Для того, щоб це все правильно перерахувати, є ряд критеріїв. Перше – це кількість інверторів. Ми будемо розглядати двісті п'ятнадцятий, сто вісімдесят п'ятий та сотий. Так як ми обмежуємось одним мегаваттом по ді сі, потужність ей сі, так би мовити, у нас плаваюча, і можна її робити різною, і необхідно дослідити, яка ж буде найбільш оптимальна. Якщо ми говоримо про двісті п'ятнадцятий, то більше чотирьох немає сенсу розглядати, менше це вже буде шістсот кіловат. Ну, але якщо, в принципі, у вас станція не мегаватт, а там вісімсот кіловат ді сі, то, в принципі, можна використати і три інвертори. Але якщо говорити про один мегаватт, то це буде саме чотири інвертори.
сто вісімдесят п'ять ка те ель ейч один або чотири інвертора, або п'ять інверторів. Необхідно зробити декілька симуляцій, порівняти генерацію. Звісно, в п'ять інверторів генерація буде вища, але п'ять інверторів – це додаткові кошти, додаткова кабельна лінія, тому це треба все прорахувати і зробити висновки. Для сто ка те ель ем один це шість вісім інверторів. Як на мене, найкраще обрати вісім. Тому тут як висновок, під час виконання проекту необхідно розробити певну кількість варіантів. Тобто на нашому прикладі для двісті п'ятнадцятого один варіант, для сто вісімдесят п'ятого два і для сотого там два або три варіанти. Тобто як мінімум п'ять варіантів, п'ять конфігурацій. А далі необхідно взяти вашу ділянку і змоделювати її в пі ві сі, тобто зробити певний ряд симуляцій генерації. Необхідно згідно вашого лейауту врахувати довжини всіх кабелів, довжини кабелів по постійному струму, скільки у вас буде модулів на стрінг, наскільки довгі будуть стрінги, скільки у вас буде столів. Ці всі довжини індивідуально для кожного інвертора необхідно задати, необхідно вказати перерізу кабелів, порахувати втрати, розрахувати кут нахилу столу і відстань між рядами. Якщо ж робити, так би мовити, ідеальну симуляцію, то вона вам все одно не покаже оптимальне рішення, адже необхідно враховувати також якісь фінансові показники. Ми можемо збільшити відстань між рядами там до десяти метрів, буде мінімальне затінення, але це, так би мовити, розтягне вашу станцію. Тобто у вас будуть довші кабельні, у вас буде більше кабелю, а це буде впливати на кабель. Тому треба шукати саме оптимальну точку, в якій буде найнижча ціна, найнижча собівартість електроенергії. Якщо казати про то генерація відповідно менші втрати. Зараз звук з'явився? Алло? Підскажіть, зараз звук з'явився?
Перепрошую. Угу. Е, так, повторюсь, не знаю, почули чи ні, з приводу генерації. Поверхнево генерація у двісті п'ятнадцятого та у сто вісімдесят п'ятого буде знач-, вищою, на відміну від сто, через те, що у нас більш висока система напруги, тобто будуть менші втрати. На скільки відсотків будуть вищими, я вказав такі діапазони, може бути різні, різні цифри, це треба, безумовно, перерахувати і зробити висновки. Далі, довжини ді сі кабелю та його вартість. Як я вже сказав, порахувати різні довжини стрінгів, порахувати втрати, порівняти тисячу п'ятсот та тисячу сто, порахувати довжини кабелю, довжини столів, і ці всі п'ять-шість варіантів розрахувати, і на кожен із варіантів там зробити підваріанти, зробити таблицю і подивитися, що ж буде на краще. Але такий спойлер, що тисяча п'ятсот вольт буде майже по всім параметрам більш доцільним. З приводу довжин кабелю змінного струму. Якщо ми будуємо станцію один мегаватт пік, використовуючи інвертори сто ка те ель, сан дві тисячі сто ка те ель ем один, то у нас буде вісім кабелів змінного струму, відповідно вісім траншей. Відстань від інвертора до ка те пе в середньому буде менше, але за рахунок того, що у нас більше кабельних ліній, то загальна довжина кабелю буде більшою у рішенні з сто ка те ель ем один. Для того, щоб зменшити втрати, необхідно буде збільшити переріз кабелю змінного струму, що також буде впливати на витрати. А в той час, як для двісті п'ятнадцятого це буде лише чотири інвертора, чотири кабеля, чотири траншеї. Ці всі параметри треба розрахувати, визначити вартість і, ну, як один із критеріїв робити оцінку доцільності. Про відстань між рядами я вже сказав, що більша відстань – це менше затінення, більша генерація, але збільшиться площа ділянки, відповідно, більша ділянка, більша вартість оренди. Це можна, мабуть, зачислити більш до операційних витрат.
І необхідно знайти, ну, саму оптимальну точку. Також варто розрахувати вартість робіт, вартість обслуговування, тобто ем, воно може здаватись несуттєвим, але буде мати певний вплив на показник ел сі о і. CAPEX проговорили, необхідно врахувати всі вартості, OPEX порахувати вартість обслуговування для чотирьох інверторів чи для восьми врахувати ці показники, генерацію перерахувати, коли ви врахували все вище сказане. Тобто всі проектні рішення, порівняння, тоді це буде більш-менш, скажімо, раціональним. Ми зі свого боку можемо зробити такі розрахунки і продемонструвати вам на вебінарі, але це не надасть вам відповідей. Тому ми вирішили надати вам, так би мовити, ідеї, алгоритм для дій, як краще звернути увагу на ті чи інші параметри, і далі вже індивідуально визначати проектні рішення, затверджувати проектні рішення конкретно на вашій сонячній електростанції. Звісно, проєктувальники, багато хто це вже знає, але дуже часто на самому початку не роблять ось таке порівняння, не звертають увагу, що може бути краще так чи інакше. Тому це варто робити в самому початку і далі вже по згідно проекту визначати, яке обладнання, скільки його буде на вашій СЕС. <clears throat> Загальні рекомендації. Ну, в принципі, для кожного інвертора однакова. Сонячний кабель від чотирьох до шести міліметрів квадратних. Ну, звичайно, краще зі сторони втрат, да, використовувати шість міліметрів квадратних, але треба дивитись на ціну. Тому така універсальна рекомендація для двісті п'ятнадцятого та сто вісімдесят п'ятого можна взяти там чотири міліметри за рахунок того, що напруга більш висока, а для сотки краще шість. Але наголошу, що це має бути обґрунтоване рішення. Силовий кабель від сімдесяти до двохсот сорока міліметрів квадратний. Для всіх інверторів доступна мережа з ізольованою нейтралю, тобто мережа ай ті, це три фази, три провода. Для сто ка те ел ем один також доступні і інші типи мережі. Файл ми надішлемо, ознайомитись детальніше самостійно. Кабель від смартлогеру до ка те пе, якщо ви використовуєте передачу даних по силовому кабелю пі ел сі, то необхідно обирати згідно струму автоматичного вимикача.
Якщо у вас є проекти, якщо вам необхідна допомога або якась порада, завжди звертайтесь до нас за консультаціями. Підіб'ємо підсумки, так би мовити, загальні рекомендації по сьогоднішньому вебінару. Перше, краще обирати тисячу п'ятсот вольт ді сі, вісімсот вольт ей сі. Друге, необхідно зробити дуже детальний розрахунок і порівняти як можна більше варіантів. Тому буде краще зроб-, легше зробити правильний вибір, адже якщо ви в пі ві сі там, ну, в принципі, всі, хто знайомий з сонячною енергетикою, може е, користуватись пі ві сі і за п'ять хвилин, там, за десять-п'ятнадцять щось порахувати. Але якщо ви не будете вбивати деталі е, згідно проекту, то всі три симуляції по генерації будуть, в принципі, однаковими. Адже ви не забуваєте такі характеристики, як довжини кабельних ліній, там, переріз, втрати, довжини від інвертору до ка те пе, розташування, тобто ідеально робити розрахунок індивідуально для кожного інвертора і компонувати це в один великий розрахунок. І тоді ви дійсно вже побачите певну різницю втратах, відповідно, в генерації. Третє, необхідно врахувати всі вартості і порівняти їх. Ще важливий момент, що четверте, з приводу сонячних модулей. На ринку з'являються модулі нового покоління, і не для всіх інверторів вони підходять. Тому якщо ви використовуєте там модулі, скажімо, п'ятсот плюс ватт, то, будь ласка, зверніть увагу на такі параметри, як, е, вибачте, такі параметри, як е, робочий струм на ем пі пі ті трекер, бо для деяких модулів сто вісімдесят п'ятий не підійде, так краще підійде двісті п'ятнадцятий. А якщо використовуєте менш потужні модулі, там чотириста ватт, тоді двісті п'ятнадцятий буде складніше завантажити, так би мовити, ді сі ей сі ratio підняти, тому іноді доцільніше використовувати сто вісімдесят п'ятий. Наші інвертори можна використовувати з будь-якими модулями, але можуть виникнути такі моменти, коли краще прийняти той чи інший інвертор у ваш проєкт. В цілому, так, досвід колег з інших країн та проєктів в інших країнах показує, що найнижчий ел сі о і, тобто найнижча собівартість електроенергії в системі з двохсторонніми модулями bifacial та е, трекерними системами.
Запитуйте в нас, звертайтесь до нас, ми будемо раді вам допомогти. І також не забувайте слідкувати за нашими вебінарами та тим, що нове у нас відбувається. Можете знайти інформацію, засканувавши кю ар-коди, центр завантажень, контакти, де придбати, та FusionSolar. Дуже дякую всім за увагу, гарного дня та будьте здорові!